Щотижневі новини Хомутецького коледжу Полтавського державного аграрного університету. Випуск номер 26. Поїхали! Нещодавно в місті Київ проходив чемпіонат України з гирьового спорту для дорослих та юніорів до 23 років. В складі збірної Полтавської області була студентка нашого коледжу Аліна Зеленська. Неймовірно приємно, що Аліна стала чемпіонкою у дисципліні класичний ривок гирі 24 кг. За 12 хвилин з довільною зміною рук виборола друге місце. Це приголомшливий успіх. Успіхів Аліні та тренеру Сергію Отисько. 10 березня ми відзначаємо День державного гімну України. Це один із головних символів нашої держави. Щодня ми промовляємо слова, що стали для кожного українця символом боротьби за своє майбутнє. Неймовірно приємно, що наш коледж отримав цінну нагороду. Диплом від науково-методичного центру вищої та фахової передвищої освіти за участь у літературному онлайн-марафоні «Єднаймо душі словом Кобзаря», присвячений пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Велика подяка усім, хто долучився до цього заходу. Цього тижня, користуючись гарними погодніми умовами, вся наша колежанська родина долучилася до весняної толоки. В дружній та веселій обстановці ми працювали над благоустроєм нашого чудового Хомутецького парку. Було весело та корисно побути з друзями на природі та зробити добру справу. В гуртожитку коледжу 13 березня член ради гуртожитку Аніта Орлова провела тренінг, присвячений темі мотивації. Учасники обговорили важливість мотивації, її види та виконали практичні вправи. Актуальна тема та цікаво організований захід. Активні учасники гуртка «Внутрішні незаразні хвороби» провели дослід практичного спрямування, відібравши зразки крові у новонароджених телят і козенят навчально-виробничої лабораторії коледжа. Вони визначили вміст білка в крові за допомогою рефрактометра методом Рейса. За результатами досліду були надані практичні поради працівникам навчально-виробничої лабораторії. 14 березня ми відзначаємо День українського добровольця. Ці люди, незважаючи ні на що, стали першими на захист України. В коледжі проведено ряд заходів, зокрема виховну годину «Добровольці, щит і меч України». Куратор Олександр Москаленко разом із групою 2А наглядно продемонстрували силу і мужність цих незламних людей та їхній внесок у майбутнє нашої батьківщини. А на сьогодні це все. На зв'язку!